От кому хорошо. Це персику. Розтягнувся. Лапи зі шкафу звисають. Спить. Пузом догори. Задні лапи в стінку вперлися шкафчика. Персик насолоджується життям. Я його знімаю, він навіть очі не відкриває. І тільки підійшов, він очі відкрив, подивився, що це я. Все, закрив, говорить, все. Я спати, ви собі що хочете, то й робіть. Я вас ночі розбужу, да? Отак це виглядає. Почав вже залазити на свою полицю. Моя полиця нижче, а він вже на свою запригує. Бачили, головою повернув. Говорить, іди звідси, не заважай. Ну, спи, спи.